Ти приніс мені яблуко, маленький жест добра, що став символом життя. Пам'ятай і не дай історії повторитись. Було це в далекому 1933 році. Стояла холодна весна. На землі ні крихти хліба, ні зернини, ні травинки.
Учора я бачила хліб тільки вві сні. Мама різала його тонкими скибками, давала мені, посміхалась, а коли прокинулась, на столі порожньо. Сьогодні вітер приніс запах яблука. Я бігла шукати, але знайшла лише гілку без плодів. А мама казала, що завтра принесе хліба, але завтра не наступило. Уже третій день тиша в хаті, навіть собака не гавкає, тільки вітер. Якби хоч яблучко, хоч крихітку, я би поділилась з усіма.
Ти чого тут сама?
Мама пішла давно, сказала, що принесе хліба, а ти?
Мене бабуся залишила в хаті. Сказала: сиди, нікуди не йди. А потім стало тихо.
Ти голодний?
Я вже не знаю. Голод, він як тінь. Спочатку болить, а потім просто порожньо. Дивись, що я знайшов під старою яблунею.
Справжнє яблуко?
Справжнє, і я приніс його тобі.
Мені? Але ж ти теж голодний.
Їж, будь ласка, я потім знайду ще. Ти слабша.
Ні, мама вчила ділитися навіть крихтою.
Тоді хай Господь нам помагає.
Бачиш, яке сонце? Може, воно теж голодне, таке бліде, ніби немає сили світити.
А колись було велике, і хліб ріс на кожному полі. Може, ще виросте?
Виросте обов'язково, тільки щоб ніхто не забрав його у дітей.
А давай помолимось, щоб усі, хто зараз голодний, не втратив віру. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Ми діти вільної України. Ми пам'ятаємо тих, хто не мав навіть крихти хліба. Пам'ятаємо тих, хто ділився останнім яблуком, тих, хто вижив, і тих, хто не дожив. Їхні серця не згасли, вони в кожному вогнику нашої свічки.
На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс голодомору, тож вічна їм пам'ять.